Зараз, зараз. Угу. Зараз хвилинку, я подивлюся, чи воно вже показує.
Будуть деякі речі, які я ну, які, можливо, вже всі присутні і всім присутнім відомо, але змушена буду повторюватися, тому що ми будемо працювати при відеотрансляції, і такі речі повинні бути озвучені, тому прошу з розумінням поставитися.
Ведеться трансляція вже.
Прошу?
Ведеться трансляція.
Отож, шановні е, учасники конкурсу е, на посаду директора ліцею села Стрілки, Стрілківська сільська рада, Самбірського району Львівської області. Розпочинаємо конкурс. Вітаю всіх присутніх. Мене звати Галина Павлечко, я голова конкурсної комісії. Є присутні члени конкурсної комісії. З дев'яти членів конкурсної комісії присутні вісім. Є голова Андрій Миколайович, він секретар комісії, депутат Стрілківської сільської ради. Гірковий Ярослав Збігневич, член комісії, завідувач сектору правового забезпечення управління Державної служби якості освіти у Львівській області. Дик Мирон Тадейович, член комісії, голова Об'єднаної територіальної організації профспілки працівників освіти і науки України Старосамбірської, Добромильської, Хирівської міських Стрілківської сільських територіальних громад. Калин Мар'ян Миронович, член комісії, заступник голови Львівської обласної організації профспілки працівників освіти і науки України. Щедрик Мар'яна Ігорівна, член комісії, юрисконсульт Львівської обласної організації профспілки працівників освіти і науки України. Саган Ольга Ігорівна, член комісії, головний спеціаліст відділу інституційного аудиту управління Державної служби якості освіти у Львівській області. Курчик Володимир Іванович, член комісії, депутат Стрілківської сільської ради. Відсутня Литвин Олена Васильівна, член... Ой, перепрошую. Від... Присутня Литвин Олена Васильівна, член комісії, головний спеціаліст відділу моніторингу та позапланового контролю управління Державної служби якості освіти у Львівській області. Відповідно до положення про проведення конкурсу, засідання конкурсної комісії правомочне за присутності двох третіх членів комісії. Відповідно, наше засідання правомочне, тож розпочинаємо. У нас У нас присутні двоє конкурсантів. Це Єжик Галина Михайлівна та Піта Оксана Степанівна. Хочу звернути увагу членам конкурсної комісії і присутнім, що ми працюємо на засадах неупередженості, об'єктивності, незалежності, недискримінації, відкритості, прозорості, доброчесності. Не допускається будь-яке втручання в діяльність конкурсної комісії, тиск на членів комісії та учасників конкурсу. Отож, в загальному хочу характеризувати, як у нас буде відбуватися конкурс. Конкурс буде відбуватися у три етапи. Перший етап – це є тестування. Наступний етап – це є ситуаційне завдання. І третій етап – це є презентація, як наші конкурсанти планують розвитку, розвиток навчального закладу. По результатах кожного етапу буде проведене оцінювання і, відповідно, буде прийнято рішення про допуск до наступного чи недопуск до наступного етапу конкурсу. Зараз пропоную секретарю конкурсної комісії разом з, ну, з, з кимось з членів комісії піти до секретаря, забрати пакет документів для
Може, хтось прийти за мною.
Секретар конкурсної комісії отримає тестові завдання, ситуаційні завдання зараз. Поки, поки секретар відсутній, поки секретар пішов за конкурсними завданнями, то я конкурсантів ознайомлю з регламентом роботи. На тестування вам буде відведено тридцять хвилин. Оцінювання кожного питання буде, в тестах буде тридцять питань. Оцінювання кожного питання буде відбуватися за нуль цілих п'ять десятих балів, тобто по такій системі. Максимально ви можете отримати тридцять завдань, якщо по нуль цілих п'ять десятих балів, то ви можете отримати максимально п'ятнадцять балів. Якщо ви набираєте сім і п'ять балів і менше, то ви не допускаєтеся до наступного, до наступного етапу конкурсу, тобто до ситуативного завдання ви не допускаєтеся, якщо ви набираєте сім і п'ять балів і менше.
А де це прописано, я перепрошую?
Це прописано в положенні про проведення конкурсу в додатку три. Так.
Добре, добре, добре.
Отже, я вам сказала, що тридцять хвилин. По зак-, по закінченні відведеного часу ви складаєте свої тести в конверт. Паралельно ви будете заповнювати ще один конверт своїми особистими даними. Тобто ви зараз отримаєте два конверти. В одному буде бланк з особистими даними, де ви заповните. Пізніше отримаєте інший бланк, інший конверт, де буде тестування. І, ну, відповідно, розпочне, ми вам надамо